Укрпошта презентувала марковий аркуш «Слава Збройним силам України» до державного свята – Дня захисників та захисниць України. Це другий благодійний випуск після марки з патроном. вісім гривень з кожної проданої одиниці буде направлено на підтримку наших захисників.
Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» складається з шести поштових марок, які присвячені окремим видам збройних сил та окремим родам українських військ. Крім марок, також буде випущено ще шість конвертів з емблемами військ, шість карток та конверт «Перший день».
Кожна поштова марка відображає образи сучасних українських захисників з різних підрозділів та містить емблему відповідного виду та роду військ. Загалом представлені десантно-штурмові війська, сухопутні війська, військово-морські та повітряні сили, С С О та Т Р О. У Житомирі спецпогашення пройшло в День захисника та захисниці України, що начальник обласної військової адміністрації вважає досить символічним.
Те, що ми пам'ятаємо, хто нас захищає, завдяки чому ми сьогодні можемо в мирному, відносно мирному Житомирі знаходитись в відділенні Укрпошти. Хлопці на сході, я хочу сказати слова величезної вдячності від всіх жителів Житомирської області за той спокій, який ми відчуваємо всередині.
Автором поштового випуску, присвяченого нашим захисникам, є український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Він же розробив ескіз марки «Вільні, незламні, непереможні», презентованої до тридцять першої річниці незалежності України. Нова марка випущена тиражем в один мільйон примірників. Придбати поштовий випуск «Слава Збройним силам України» можна, починаючи з чотирнадцятого жовтня в міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині.